Доброго дня! В зв'язку з великою кількістю питань, які надходять в приватні повідомлення та коментарі, хочу надати роз'яснення стосовно проведення інвентаризації сільськогосподарських земель на території нашої громади. Основне питання, яке задають, яка моя вигода? Поясняю. Сільська рада уклала договір з організацією, яка в онлайн режимі надає повну інформацію по кожному гектару фактичного використання земель. Моя мета в першу чергу наповнення місцевого бюджету та сплата всіх податків та зборів. Тому що саме завдяки цим коштам функціонує громада. Якщо в ході інвентаризації виявляється у сільгоспвиробника в обробітку земля комунальної власності, яка належить сільській раді, то він обов'язково повинен сплатити за використання земельних ділянок протягом останніх років. Так як землекористувач без дозволу обробляв земельну ділянку та не сплачував жодної копійки до місцевого бюджету.